Бог все бачив, усіх пізнав, хто за волю, а хто за гроші. І хто кату служити хоче, усіх бачив, усіх пізнав. Бог дивився усі боги, і він знає, чиї то кулі постріляли його синів, його кращих синів у груди. Хто його катував дітей, хто живцем спалив свого брата. То вбивці, то слуги ката, Бог від них не відвів очі, Він чекає всіх на суді, Він чекає від них молитви, за усі ті звірячі битви, за усі ті криваві дні, Бог все бачив у тій пітьмі. Нехай падають на коліна за кров кожного його сина, бо пізнають і Божий гнів, а кого згубили бої. Душі їх, молоді хоробрі, він зібрав у Небесній Сотні, Бог до себе забрав синів. Як за волю спиняли серця, покоління запам'ятають, так героїв не вмирають, і їх славі не буде кінця. А наступний е, він.